Пасти. Poison, хілка.
Ой-ой-ой.
Ну треба вбивати. А куди ти тікаєш? Вбий Разора!
Там в боті паралельно gank від Зевса, забирають Пуджа, і мінус має бути Дарксір. У них же віжену не так багато.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Ой-ой-ой-ой-ой. Ну, а він живе все ще там, поки їдять Спіріт Брейкера, ДК танковий damage, на нього накинули Grave. Макшений, підхилюють його, але, на жаль, Grave добігає кінця, як і життя Дольчі, мінус Драгон Найт. Тут тести, а вони не шарять.
А що, може fight? Форму, форму, расту, расту, расту.
Вони, вони не знають.
Отак от, nice.
Ну і раз ту... А... Hex від Расти був непогана ульта, там просто двох героїв знищило. ДК теж ледь-ледь живий, намагається вийти з бійки, в нього це не вийде. Скотиняка. Він живе. Ну і просто зараз наступають з бійки, ні, вони другу хвилю нападають. Там Дарксіра ледь не стерло, він проти свої клавіші, він під, під грейвом живе. Тобто підобрали Спіріт Брейкера, його гризе Вівер, мінус ще й ДК.
Класний хук, стінка Дарксіра пішла, але дуже погано. Луна, Луна розвертається, тисне БКБ, тисне ця Екліпс, поки помер тільки Дазл, Бара. Бара помирає, добре, ДК намагається втекти, ДК помирає. І Вівер, Вівер теж помре, є buyback на Вівері, треба повертатися в бік, пробувати забрати тут людей, але хатка, ні, ДК стрибає, треба десь тепер взяти damage, ДК. Дарксір підтягують, вбивають одного, бувають двох, трьох. Бараки забрали, Разора треба добивати. О, Разор, Разор! Уф, сто сімдесят хп, двох героїв. Погано тиснуть, власне, кнопки Dire, суто на деф, там Дазла намагається зафокусити Бара, не пішло, треба бати Бара, він під бульдозом.
Вони просто ламають будівлі, дивись.
Бара, nice. Бара зробив все як треба.
Вони просто, да, ламають вже бараки останні, якби, баратрум.
А там в Разора Аганім є. Лол?
Так. Мінус Вівер, от і керрі, але непогана стінка стоїть, а, мінуснуло одразу Расту. Там ж немає зараз Разора, там ілюзії Луни роблять вітер в полі, але й сама Луна навалює, бараки розсипаються, байбеки є. Чотирьох героїв команди Капучино Королі, стан по Луні, Луна загине, але це мега кріпи. Ну, от вбігають вони в Пуджа, там одразу БКБ, намагаються Пудж з'їсти героїв, в нього це не виходить, його вже майже вбили. Там же непогана є стіночка, гине Зевс, непогано, ще пробивають Луну. Теж вона гине, але в неї, нагадую, є Егіда, залишається один Рейзор, у нього є сир. Але як же його пробиває цей ДК, Луна воскресла, вона знову стоїть в цих ілюзіях. Луна БКБ тисне, намагається вийти з тімфайту, але в неї вже це навряд чи вийде, вона без БКБ, її чіпляють. Мінус Луна. І захексили Луні дуже боляче. Луна low H P, Луна гине вперше. Там пішов Бара, розгін Вівера. Де у нас Дарксір, де стрибає, де стрибає. Вакуума там таке було від Луни. Вбили, пуджа, в нього є buyback. Пішов ультимат від Луни. Дуже боляче зараз Дарксіру гине, в нього, в нього є buyback. Там дуже буде від ДК, його теж забирають, але нагадую, в нього теж є байбеки. У команди Дайр є байбеки. Там нападають на Зевса, Зевс під Свормом, Зевса забирають теж. Але трон вже Голий, трон голий. Так, Луна, перше зараз проти двох героїв. Луна, Луна вбиває Дазла, Луна гине сама. А чого вона не била да, Вівера, не зрозуміло. Байон диск Расті, непоганий вакуум є, вбігає Дарксір, від нього був Валрус оцей от удар, але там трон, там трон поки б'ють. Зевс паралельно зловив Вівера, Зевсу боляче самому, Зевс. Зевс намагається якийсь damage, Зевса забирають, там же low H P Луна, Луна теж гине. Пішли баї від е, Разора і Бари, взагалі дуже погана бійка була від е, Тім Андрій.
А. Ока, опа, поїхали. Луну, до речі, знов хукнули. Луна, мінус. Боже, вона зникла, до речі, за пів секунди. Дарксіру треба було поставити сюди стінку, але вирішують збити за цей час Разора. Разор тисне Б К Б, тисне рефрешер, там пішла бійка, далі мінус Разор, мінус Раста. Намагаються вони зламати трон, там є ще гліф, поки ніхто його не тисне. Луна в Б К Б, намагається реклікати туди трон, пішов гліф. Луну дуже швидко вбиває, там в гріві ніхто, до речі, не помирає, стінка просто їх вбиває. І Бара, Бара засейвив тут, до речі, Зевса, але є відчуття, що своєю смертю. І
Має бай, форсує себе, Зевс. Зевс глімером його сховав, Раста з баю, Раста з баю, Раста з баю, Раста з баю здох.
Раста з байнувся засейвити Зевса.
Оце таке типове життя саппорта. Buyback від Разора, buyback від Луни, три в п'ять бійка, три чотири горять, зловили на стінку двох героїв, пішов подвійний hex, проблеми в Разора, Разор намагається смоктати, в нього це поки виходить, він в таверні опиняється, трон горить. Капучино королі перевертають з мегакріпами гру. Отакий у нас початок гранд-фіналу, шановні.
О, оце, ну, ніхуя собі. Качати блін. Опа, яка арена на халяву пішла по двох героях, непогана. Void Spirit. Непогано. Луна прилетіла сюди, хоче битися з командою. Їм треба фокусуватися на Омнінайті.
І мінус Луна, нейтральний кріп. Nice.
Нормально. Так.
Так, Void Spirit вривається в натовп людей, дуже битий push, вже полетів Hex, але Hex полетів чомусь в Fury, в цей Repel. Там же непогано навалює по Void Spirit по Пуджу, забирають його, але вже в таверні Ліон. Там же полетів е, е, Омнік, вривається в тебе, дуже боляче ульта від Зевса, мінус тебе, мінус Ліон. Там же арена Марса ставиться на білку. Білку було б непогано вбити, білку таки добирають, але ціною життя Марса. Void Spirit героїв, арена ставиться, дуже боляче Void Spirit, треба якось його засейвити, Void Spirit гине. Білка вже не бігає в бійку, там же поки Ліон зловив Зевса, в нього вирядив палець, але демеджу недостатньо. Мінус паралельно там вже і Ліон, Някавай забрали, Омнік б'є Луну, Луна low H P, Луна, Луна загине. Та команда Капучино королі, ой, там зловили. Худвінг, тут же Леона хапають на Дісмембер, вбивають його, арена там два Б К Б в героїв. Пішла ульта від Зевса, все це було без Луни, без Void Spirit. Там Void Spirit також намагається вбити в тилах знову Зевса, в них П В П всю гру.
Мінус Леон. Void Spirit зловив Пудж, станчик пішов від Луни, але Луна, на жаль, тут е, Нічого не може зробити. ВП, ГГ пише Леон. І з рахунком два нуль Капучино Королі перемагають, власне, в цій серії. Не побачили ми, на жаль, третьої катки. А хотілося дуже, тому що перша гра була нереально топовою. Ну, але що, наступний раз, наступний раз. З демеджа під соларкою. Ой, не під соларкою, під бафом Заганіма, скеля. Відходить, скидає Глейпнір, Ембер стрибає, намага... ну, поки не стрибає, просто скинув ремінант, Ревич. Ревич похилий, але так розумію, що Бамбінич намагався підчепити тут когось, типу, да-да-да.
Ну от їм тупо легше грати. Пугни ніби прикольно може бути.
Армору. Секунду. Па- так, Алхімік, його відкидують не в ту сторону, його відкинули не в ту сторону, лол! Арени вже від МК не буде.
Привіт, живу біля тебе, поставив воду на пельмені розігріватись, поки в магаз за пивом відійшов, можеш глянути, що там.
Блін, дуже погано вони зараз натисли то, кнопки, треба тікати звідси, скелі дають глімер, він ніби відходить, Рубік намагається скастити, кастити велику кількість кнопок, заходить Алхімік на хайграунд, просто з цією тупою Тараско, але він не помирає, Такамаро! Сейвить зараз, тут дуже круто Алхіміка, тиснуть БКБшки, намагається хоч якось подефати свою базу, Петрович буває зараз Манкі Кінга, Нікс уже мертвий, біжить вперед, але в нього не дуже багато ресурсів, відкидає ремінант на бік, Шекл гарний від Тотуса, але не буде ніякого продовження, це більше Шекл на сейв, Алхімік стрибає на хайграунд, добивають одного, добивають, що скоріш за все зараз Тотуса, Нікс встає тут, та стрибає на обличчя Верці, Верка помирає, це ну, мінус чотири в кінцевому результаті.
Це. Не очікують цього Radiant взагалі. А, і Пугна підставляється.
Гарна, гарна арена, вона, до речі, без байбеку. Конор намагається дуже багато часу виграти, але Конора вб'ють. Алхімік, Петрович б'ється в соло, з Тайдом разом. В Тайда, до речі, лишається до Ревиджа дві секунди. Одна секунда, є Ревич, дає Ревич, дає посмертний Ревич, ні, не посмертний, можна, блін, каут, Бамбінич не встигає натиснути його, там б'ються далі. Ембер зараз прокинеться після Аєгісу, Алхімік ультанув, спроба буде вбити в чотирьох Алхіміка, Алхімік, фляї працюють, все працює, тисяча шістсот хп, але поки не можуть вони нічого йому зробити. Ембер виходить, Алхімік помирає, ну і питання в тому, чи вийде звідси Ембер. Петрович відходить, але там МК намагається бігти за ним далі, Глейпнір полетів, є павершот, і Петровича звідси не вб'ють. О, не втече він, і його тут...
А це.
Бараки ще, до речі, цілі, а Т чотири немає.
Ай, ну тільки не Пугна.
Так, це МК ультує в БКБ, непогано. МК летить сюди, там, до речі, сейвлять непогано Такамаро, Такамаро, в нього є ще ЄУ.
А вони без баїв помирають.
Без баїв помирають, і треба втікати.
Тайд без баю. Тайд без баю. Певно, неможливо, бо він буде ставити перед собою.
Ну, да, дабл арена важко вже поламати її. Алхімік вривається, добре.
БКБ на реакції.
От, власне, пішла ця арена, з арени виходять. Кон...
Свап Рубіка! Свап Алхіміка! джі джі.
Так, секунду, Алхімік помирає. Да, рапірка для макаки, трон доламають.
Е, Просто Рубік свап вкрав і Алхіміка повернув в локацію. На йобку. джі джі. Та.
Тотос хукнув.
Привіт, це пожежник з дому навпроти, нам потрібен ще один шланг для гасіння пожежі, ви не міг би ти підійти до вікна?
Торнадо. І жируть, треба збити, збий же хтось! Войда не продавати. Він відстрибує, все нормально, Войд живий. Він точить хук, подивись, що він робить. Ліп за ним, а від цього вже буде важко піти. Але там може Інвокера вбити, якщо вб'ють Белані, буде непогано. Давай, Такамарич, Такамарич вбиває Бетуса.
Так, а що так?
Але Тотус величезний, Тотус велетень, Тотус б'ється до кінця, Арпі теж Тотуса. Він переживає все, він буквально як скеля. Він б'є по Конору, Конор помирає, але в нього є ілюзія Аганімно, забираючи Бамбінича. І ставити хроно по Белоні і вбивати його. По Белоні працюємо, відпрацювання пішло по Белоні, манта для демеджу, мінус бетон ТВ, там Тотус намагався хукнути, але Белона вже не врятувати, мінус Альтуодо, Такамара помирає у відповідь Скевіч, ледь живий його самон, Скевіч під фокусом, Скевіч намагається тут вижити якось і б'ється до кінця, Тотус, Тотус жере свого опонента, але його добиває Бамбінич. Непогано, подивіться, друзі, к'ю к'ю Team.
ХП. п'ять тисяч шістсот хп хроно на інвокера, в нього немає байбеку. Тотус.
І ви без мани, бачиш, все, просто нема мани.
Так, вони не вб'ють його, дивись, вони просто не вб'ють його. Ну. <laughs>
Там хата горить, там хата горить, там як кріпи зараз будуть, Ромчик, Макро Genius, Скевіч ТВ.
Ні, скеля геній, дивіться. <clears throat> Просто, боже, він зламав, зламав, бараки падають.
В залізному порту були мої найкращі моменти життя, зараз там руїни, сподіваюсь, ще колись всі туди поїдемо, дякую
<laughs>
Ну це Роман Паскевич, ну що ви хотіли?
за турнір.
Ну що ви хотіли?
Дякую за донат, сто відсотків, так і буде.
Да, заходить, заходить вже пупсик, дивись. Заходить ламати. Тинь, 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 тинь. Козьол, нечесно грає. Тинь, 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 тинь.
Дякую, Нолофайн, тут.
Ну ти зламай зараз.
Навіть три гривні це нормально. Або дві гривні, макс.
Там вже біжить, вже біжить. Козлик біжить, треба вбити його.
Маш, Маш, а він зафірив!
Войд ламає.
Ламає трон! Там є гліф, там є гліф, там є гліф, нормально.
Nice, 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 nice.
Скеля, ламає потихеньку трон.
І баші, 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 баші прокають.
Stun, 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 stun. Buyback на вензі, до речі. Добре.
До жінки, а Скевіч змушує мене бігати кілометри по мапі.
О, є хроно. Тотуса вбити.
Дякую за донат. А нема нуліка.
Блядь, а тут усе сейвлять.
А там Аегіс в Тотуса, якщо що.
Це взагалі треш.
Там Ромчик п'ять секунд ресається, але, але в нього в Ромчика є піздюк навіть два, до речі. Поїхали, Ромчик. Диви, що робить скеля.
Тотуса раз вбили.
Диви, що робить скеля. Я показую бот.
Бля, ну вони ж взагалі не ламають нічого, нічого не ламають.
Розказуй, що там в міду, розказуй, що там в міду, я показую найважливіший момент, диви.
Та там ніхіра вони вже тікають. Вони полетіли на базу, знаєш, Скевіч дивився.
Вони...
Тотус намагається ТП збити, Тотус не збиває нікому ТП. І вбивають малого Ромчика. Він БКБ до кінця хоче йти. Ламати! На, на, гризе, гризе! Ту-ту-ту-ту. Ні, нічого не буде.
А як нічого не буде? Там ще біжить пачка некрів. Ромчик зав'язав ще одного піздюка.
Хай біжить.
І... Так, РП! Яке невдале! Таке стається, добре.
А куди ти його на фонтан везеш під, під трон? Ти що?
Там є гліф, є гліф на всяк випадок.
Треба від трона його вести.
Ну, нормально, нормально.
Ну, бля, я не знаю, нормально чи ні.
Ну там, до речі, бар... Дюк, дякую за рейд, дякую за рейд, привіт. І дякую, хтось там донат закинув, дякую, дякую.
Привіт, це я Хроносфера і я їбала бути нормальною.
Under pressure.
<laughs> В донаті <laughs> закинули і пишуть: привіт, це я Хроносфера, я їбала бути нормальною.
<laughs> Правда, вже він міг refresher купити, вже міг там...
Ух. Та вже що хоч, він міг не брати цю нейтралку. Я дивлюсь на неї, мене мені погано.
Ні, нейтралка це, це удар, ну.
О, Тотус Магнуса хукнув. Магнус повів назад, повіз назад Тотуса. Ну, спробував вбити Міцубісі Паджеро. Паджеро, Паджеро. Не можу. Ага, знайшов Тотуса.
Бої, братику.
Ой-ой-ой-ой-ой, там полетіло.
Без байбека, блядь, без байбека. G G. Так безславно ця гра закінчується.
Та почекай, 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 почекай.
Чи ні?
Подожди, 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 подожди. Ні, чи реально закінчиться? Там Панго зараз б'ють, чекай, байбеки.
Панго солить, панго солить.
Лола, Панго підсолює, непогано, Бамбіно реснувся, Тотус намагається хукнути.
Та-та-та.
Він хукнув Панго, Панго є buyback.
Панго ще buyback є, панго є buyback.
Да-да-да-да, вони, він буде грати. Він виходить на базу, до речі, не помирає на Панго, blink out робить, на базу хілиться, Earth Spirit ресається. Гарно.
Та Камару треба Альтоду добити. І рапіру забрати. Ні, не може.
Тотос хукнув, Тотос танкує, Тотос дуже довго живе, багато часу виграває, Бамбінич. Виграє, Бамбінич, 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 помирає, buyback, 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 трон треба, гліф, гліф, гліф.
Там трон, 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 хатка горить, хатка горить.
Треба, щоб хтось дуже уважно слідкував за гліфом, за гліфом.
Гліф!
Тут просто догониш варто.
Блядь, та Камару вбили після баю.
Earth Spirit. Earth Spirit, можливо, помре, можливо, ні. Так, Панго катається, Альтаоду можуть вбити, ні, поки не, вб... не помирає. Так, помирає.
Свап, Камару, він живий!
Нема, до речі, байбеків Зевса, добре. Там Войд скоро реснеться, тридцять секунд лишається до Войда, вони досі продовжують дефати трон, в них ще досі є гліф. Окей.
Бать range ультимейту. Ти бачив?
Катаклізм. Добре. Да-да-да, я на full віддалив, там прям нереальне місце. Гліф пішов, скеля ламає трон, скеля ламає трон!
Це не ламає зараз.
З кріпами, з піздюком!
Скевіч, не ламає трон. Фух.
ГГ.
Ну, фінал роз'єб, фінал роз'єб. Питань нема.
Соло для скелі. <clears throat>
Шоу зробили. Скевіч по факту, та? Просто.
Ну, грав душою. <laughs> Дякую за донат, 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 дякую за донат.
Час по чарку. Врятуй мене від Оладіка, я втомився програвати.
Дякую за донат, дякую, <laughs> блядь.
Хулі розслабився.
Я не розслаблявся, блядь. Дякую за донат, дякую за донат. Дякую всім. Чат, це був хороший какаокап. Ми зробили о, ніби як хорошу о, двіжуху. Я надіюсь, було кльово. Е, було чітко. Дякую, Олександр Є. Дякую.
Я вже гострю сокирку.
Дякую всім. От. О, спокійної ночі. Надіюсь, що ніяка блядіна не буде нікуди летіти. Е, ну що, побачимось, надіюсь, післязавтра. Пока-пока-пока-пока-пока.